Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі головного автомагазину країни AutoBaza, і сьогодні темою нашого нового повчального відео будуть автомобільні галогенні лампи. На сьогоднішній день саме галогенні лампи набули найширшого розповсюдження серед автомобілістів. В народі їх називають просто галогенки, але деякі користувачі плутаються і також називають галогенками протитуманні фари. Це не зовсім вірно, тому що галогенки можна встановлювати не тільки в протитуманні фари, а також в ближнє і дальнє світло. Тому зараз ми будемо розбиратися, в чому відмінності між цими лампами і як їх правильно обирати. Принцип дії галогенки дуже простий, він мало чим відрізняється від звичайної лампи розжарювання. Але тут всередину скляної колби закачано газ, галоген, який продовжує термін служби самої лампи. Принцип роботи полягає в наступному. Всередині скляної колби у нас є вольфрамова нитка або спіраль розжарювання. Коли електричний струм проходить через цю нитку, випромінюється світло. Світло, яке випромінюється, це частинки вольфраму, котрі відриваються від поверхні вольфрамової нитки. Надалі ці частинки осідають на внутрішній поверхні колби лампи. Таким чином, вольфраму на нитці розжарювання стає менше, нитка тоншає і поступово перегорає. Тут якраз в роботу вступає газ-галоген. Він не дає частинкам вольфраму осідати на внутрішній поверхні колби лампи, а навпаки заставляє ці частинки повертатися знову на спіраль. Але ці частинки повертаються на спіраль хаотично. Тому в деяких місцях нитка розжарювання стає товщою, в деяких тоншою, і таким чином лампочка все одно перегорає. Але термін служби галогенки, на відміну від звичайної лампи розжарювання, може бути більшим на двадцять або навіть сорок тисяч годин. Тобто термін служби у таких ламп досить великий, коштують вони дешевше, ніж led або ксенон. І до того ж серед галогенок можна знайти посилені моделі, які за своєю яскравістю дуже наближені до базових моделей led ламп і ксенону. І саме тому це поєднання доступної ціни, яскравості і великого терміну служби робить галогенні лампи досить популярними. Далі давайте ми уявимо, що цих аргументів вам було досить для того, щоб віддати свою перевагу саме галогенкам. І тепер ви задумались над тим, які саме галогенки краще підійдуть до вашого автомобіля. До речі, на нашому сайті є дуже зручні фільтри, за допомогою яких ви зможете підібрати лампочки до своєї марки та моделі автомобіля. Тобто вам не доведеться там знімати лампочки, дивитися, який в них цоколь, і далі за цоколем вже підбирати лампи. Достатньо просто знати марку, модель автомобілю та рік випуску.
Але для того, щоб придбати галогенки, недостатньо знати лише тип цоколя та визначити сумісність з вашим автомобілем. Ті, хто зіштовхувався з вибором таких ламп, знають, що їх асортимент просто величезний. А вам, мабуть, з цього асортименту ще й потрібно буде обрати найкращу лампу. Виявити найкращу галогенку досить складно, тому що всі вони мають якісь певні переваги і певне призначення. Деякі лампочки орієнтовані на максимальну яскравість, деякі на більш тривалий термін експлуатації, а деякі на створення декоративного ефекту. Найрозповсюдженіший приклад ламп з більш тривалим терміном експлуатації – це Philips Long Life або Philips Extra Life. Такі лампи на своєму цоколі мають маркування з двох латинських літер L. Саме такими лампами частіше всього комплектуються автомобілі, які сходять з конвеєра. І такі лампочки працюють приблизно в чотири рази довше, ніж звичайні галогенки. І саме через це при купівлі нових галогенок у користувачів виникають певні проблеми і запитання. Справа в тому, що звичайні галогенки або якісь посилені галогенки слугують в чотири рази менше. І ось ви колись придбали собі автомобіль, від'їздили на штатних лампочках приблизно п'ять років, потім прийшли в магазин, придбали нові галогенки, а вони відслужили вам там півтора-два роки. Ви вважаєте, що вам продали неякісні лампочки, але насправді просто ви придбали лампи з більш яскравим світлом. Якщо ви орієнтовані на лампочки, які будуть слугувати якомога довше, тобто так само, як і штатні галогенки, то краще віддати свою перевагу саме лампам Long Life або Extra Life. Але при експлуатації ламп зі збільшеним терміном експлуатації ви можете почувати себе трішки некомфортно поряд з автомобілем, на якому встановлено led лампи або ксенон. Тому деякі користувачі не зважають на термін експлуатації і хочуть придбати собі лампи зі збільшеною яскравістю. До таких ламп можна віднести Osram Night Breaker або Philips Extreme Vision. Дійсно, при мінімальному вкладенні ці лампи можуть забезпечити більшу яскравість, яка вже ну, певним чином може конкурувати з led лампами або ксеноном. Але у цієї медалі є і зворотня сторона. Збільшення яскравості досягається тим, що вольфрамова нитка руйнується інтенсивніше, і тому такі лампи, як я вже й говорив, слугують менше, ніж лампи зі збільшеним терміном експлуатації. Тому тут треба обирати, або лампочки будуть слугувати вам довше, або ви будете мати більшу яскравість. Обираючи лампи зі збільшеною яскравістю, варто звернути увагу на їх потужність. Вона не має перевищувати штатні п'ятдесят п'ять ват. Бувають лампочки з потужністю сто ват, але тут треба бути обережним, тому що такі лампи збільшують навантаження на бортову мережу автомобіля. Якщо вона не розрахована на таку потужність, у вас можуть виникнути проблеми з електрикою або електронікою автомобіля.
Яскравість посилених ламп зазвичай вказують в процентах на упаковці лампочки. Це може бути плюс сто, сто тридцять або сто п'ятдесят, або навіть двісті відсотків. Тобто це каже нам про те, що лампи плюс двісті на двісті відсотків яскравіші, ніж, наприклад, якісь там звичайні галогенки. Якщо ви не потребуєте ламп зі збільшеною яскравістю або зі збільшеним терміном експлуатації, то можете подивитися в сторону так званих декоративних ламп. Це різноманітні Diamond Vision, Crystal Vision, Blue Vision або Cool Blue від osram. Такі лампи мають дещо змінений відтінок світла. Тобто вони світять не жовтим світлом, як звичайні галогенки, а можуть світити білим або навіть таким синьоватим світлом, щось схоже на led лампи або ксенон. Тобто, купуючи галогенки, ви можете імітувати встановлення led ламп або ксенонового світла на свій автомобіль. Але не всім і не всюди потрібні лампи з білим або блакитним кольором світла. Наприклад, в протитуманні фари прийнято встановлювати жовті лампи, які, на думку деяких користувачів, краще працюють в сиру погоду, дощ та туман. З іншої сторони, виробники сучасних автомобілів повністю відмовились від жовтих протитуманок, або навпаки навіть переклали функції протитуманної фари на фари головного світла, де основну роль відіграє не колір світла, а яскравість та фокусування. Але все ж таки для деяких автомобілістів, які особливо двадцять-тридцять років за кермом, саме жовті протитуманки є канонічними і святими, і ніхто на них не має права зазіхати, навіть виробники автомобілів і сучасних фар. Але все ж таки одне можна сказати точно: жовті галогенки, вони більш яскравіші, на відміну від тих, на колбу котрих нанесено якісь там сині або блакитні світлофільтри. І, можливо, саме тому жовті лампи краще освітлюють дорогу в сиру погоду або в туман. І, можливо, тому сучасні виробники автомобілів і фар роблять ставку не на зміну кольору світла, а саме на збільшення яскравості і покращення фокусування. Справа в тому, що різноманітні світлофільтри, кажучи простою мовою, не пропускають певну частину світла. І тому такі лампи можуть світити більш благородним білим або блакитним світлом, але при тому частина світла не проходить через світлофільтр і лампочки світять не так яскраво. Саме тому деякі виробники галогенок для того, щоб зберегти яскравість, але все ж таки трошки змінити спектр світла, йдуть на певні конструктивні хитрощі.
У мене зараз в руках лампочка з цоколем h чотири, вона розрахована одразу на ближнє і на дальнє світло. Якщо ми подивимось на нитку розжарювання ближнього світла, то побачимо, що біля неї світлофільтр відсутній. Тобто світлофільтр є на всій колбі лампи, але в місці, де розташована нитка розжарювання, світлофільтра немає. Таким чином ми отримуємо максимальну світлоотдачу, і при цьому колір світла все ж таки трішки змінюється з такого застарілого жовтого на більш благородний білий. До речі, якщо ви взяли собі за мету придбати галогенки зі збільшеною яскравістю, майте на увазі, що, наприклад, лампи з цоколем h чотири, h шістнадцять і h двадцять сім мають зменшену яскравість. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо лампи Philips Extreme Vision з цоколем h чотири і лампи Extreme Vision з цоколем h сім, то h сім лампи будуть більш яскраві. І це стосується не тільки галогенок, а й певних моделей led ламп. Справа в тому, що фари, які розраховані, наприклад, під h чотири лампу, мають дуже великий відбивач або рефлектор, який формує світловий пучок. Таким чином, більш яскраві лампи в такій фарі будуть сліпити зустрічних водіїв, тому тут потрібні лампочки зі зменшеним світловим потоком. Хоча за своєю природою галогенки не схильні до утворення засліплюючих факторів в фарах автомобіля. І це ще одна з причин, через яку деякі автомобілісти віддають свою перевагу саме галогенкам, а не led лампам і ксенону. Тому що, встановлюючи такі лампи, ви на сто відсотків можете бути певні, що не будете сліпити зустрічних водіїв. Резюмуємо. Для того, щоб обрати галогенки для свого автомобілю, вам в першу чергу потрібно дізнатися тип цоколя самої лампи. Це можна зробити, просто демонтувавши лампу з автомобіля і подивившись, що тут написано на цоколі, або скориставшись каталогом чи підбором на нашому сайті. Надалі вам потрібно буде визначитися з типом лампи. Це можуть бути посилені лампи, лампи зі збільшеним терміном експлуатації або лампи зі зміненим кольором світла, наприклад, якимось білим або навіть голубуватим світлом. І нарешті можна ще звернути увагу на колірну температуру. Вона вказується не на всіх лампах, але якщо є така можливість, зверніть на це увагу. Наприклад, лампи з температурою приблизно три тисячі сімсот, чотири, чотири триста тисяч кельвін – це жовті лампи, які краще підійдуть для сирої погоди або туману. Лампи з температурою п'ять-шість тисяч кельвін мають біле або голубувате світло. Вони краще підійдуть для сухої погоди. На цьому в мене, як зазвичай, все. Якщо я не згадав про щось важливе, доповнюйте мене в коментарях під цим відео. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!